Коли мене покликали два тижні тому приїду до, до, до нас у хуста, може виступити, якщо бажаєте, я кажу наразі йду. У мене є свої особисті причини, дуже великі, прийти до Хуста. Коли я похвалився Василю Михайловичу Мароудию, то найвідоміший тамада в Україні, 73 весілля провів за своє цвітуче життя. Він є то все пописані, пореєстровані Дякую. і напроти кожного весілля, скільки взяв за удатку, коли розрахували, і скільки довжин і це був битий цені, то він. Далі є співак, наш народний він викладач, він колега більшості тут присутніх із Виноградівського технічного коледжа. Січ, Василь з гітарою, який буде виконувати вам дві пісні сьогодні. У мене тут є і подвійна, і потрійна мотивація бути, тому що ми принесли сюди старт вшанування 70-річчя Чухрана Михайла, і після цього буде іще відкриття меморіальної дошки у королеві, буде 70-річчя наступного літа в його. Школі ну, і те, заради чого, напевно, перший раз, коли ви почули, прийшли, я своє слово задеру в кінці і витягну свою творчу роботу, і кожен звідси піде обдарований книжку. Тобто, ви зрозуміли, а звідти пісні. Тобто, ми прийшли як тріє, царі з дарами приносящі, і... а далі вже оцінити нас і передаю Ірині. Дуже красна бібліотекарка. Добрий день, шановні гості. Ради вітаємо в нашій бібліотеці. Встріти з того, що наша читальна зала, як завжди, повна для на наших заходах. Як ви вже зрозуміли, і з пана Павла, наша сьогоднішня зустріч буде цікава, весела, позитивна, колоритна. А, але, як завжди, розпочинаємо кожен наш захист з вшанування наших захисників, захисників. Подяки для них, а, те, що маємо можливість зараз проводити такі заходи. Слава нашим захисникам, захисникам. Слава нашій Україні. І запрошую хвилиною мовчання також вшанувати тих героїв, яких, на жаль, зараз немає вже Це Я хочу подарувати вашій бібліотеці публічній. Це є фотографія, скучі порядок. Потім мама і висітись. Це є фотографія 1929 року. Фотографія зроблена після того, як у 1926 році світова <клес>, виставка аграрна сільськогосподарства в Брюсселі визначила дж яблука Джонатан з берегів Песи, відзначила срібною медаллю. Так, це дарунок. Забирайте Дуже дякуємо. Головна праця, як, за яку він відомий у. То... Закарпатті по всій Україні називається словник <кхи> прізвищ закарпатських українців. До 45-го року зафіксовані документи. Це наукова робота, затверджена чинною радою університету Ужгородського. У цьому словнику всі прізвища закарпатських українців зафіксовані в різних документах у церковних акці... актах де хрестини, де розпис. Де... Ховання в державних актах, судових актах Державного архіву у селі Тут є 11 800 різних. А другий словник це слов'янські особові імена українців. Всього 2150 імен. Витягнуті, це теж наукова робота. Витягне з документів на території України. Більшість імен чоловічих. Цікаво почитати. Це теж пачку книжок ви одержите. Кого цікавить, глибше приніс місця, я приніс по 20-30 книг для того, щоб ви у курсі залишилися для тих, хто кого цікавить, свіди. Ці. На цьому я кладу о, свою крапку. Я буду тихо, бо слово мушу передати хлопцям Василю Михайловичу Мородію. Я коли зайшов до цього залу, зразу прикипів до цих стендів. Михайло Чухран, 14 липня минулого року, нам було неймовірно сумно, тому що ми поверталися із похорон Михайла Михайловича Чухрана. І я по дорозі проронив таку фразу. Чухран приречений на вічності. І вийшов фільм саме з такою назвою Десь годину 20 хвилин. Де якраз друзі, побратими Перу, критики літературні, журналісти давали оцінку цьому великому приреченому на вічність поету. Хотів би ще розповісти анекдот, який доступний уявою, але недоступний по кишені. Чоловік про літні відпустки, чоловік дуже хотів потрапити за кордон бо один раз у життю і назбирав. Грошей прийшов до свого перукаря, то до довірена особа, всі, кожен ходить до свого, правда? Та. І, і, з, і з вірою, що тот йому порадить добре, бо він стриже весь город, знає, хто куди відпочиває. Каже, де мені місяць часу пробути? Ну я, другий раз вже не зможу, бо я не зберем такі гроші, щоб мені на ціле життя вустало і було доста. Єдина Італія. Італія однозначно, і тільки Італія, Італія тепле море. Найліпша піца, найліпша кава, на пляжах молоді, красні, жгучі красавіці, на гондоліся повозиш. У Колізеї зайдеш, увидиш, як це розважали римляни 2000 років тому. На коліць зайдеш у Ватікан, увидиш папу Італія. так. Іншого, нік, вже і не шукай. Поїхав, срати усі, потратив всі гроші, вернувся сів крісло в нього. Каже, так. То все неправда, що ти мені казав? Все, все брехня, море штормило, сезон дощів, на березі сидять бабушки і дідусь з покровчиками позирають на чайок. піцерія, повно людей, місця вільного не є, туристи, ціни скочили на мільйон. Кабель випити, черга. На гондолі повозити, два дні записую чергу. У uh, колізей піти, ніч стояти треба в черзі. Лише що був на місці відкритий Ватикан, доступний, та я зайшов у Ватикан, Ходжу, а там і там два мільйони людей, бо там якийсь святий папа римський має вийти благословляти народ. Але я вже його не пропущу. Я пішов до, я гукнув та поміж ноги, попуть людей у перший ряд став на колімельчак, там позив, іде. іде. Іде, і кожному кладе руку і кожному ближе, і щось і щось моповість. І до мене прийшов, я чую його. Теплу руку поклав мене на голову. І чисто латинською мовою він мені, мені говорить, сину мій, та то який хуй тебе так постриг? Якщо вуща компанія я переробив, цей день тобі бажаю я чотири слова Займайся любов'ю, будь здоров. Це писав про політику. Дивіться, їхній герб. То дивна птиця. Дві глави, одна гузиця. <рес> <рес> то сіамські кури. Курто. А як файно, а як потужно, да, да. Ну, але без мене цей дозволяєте да? Назва перший раз. Перший раз. Дівчата, хлопці, перший раз. На початку ночі. Сам на сам зайшлись, твої добрі очі затуманились, і по них без слова знали бі дурні то, що ти готова датися мені. Нараз я послухав твій малий каприз, Хоче, щоб махав, я горів вниз. пахла комониці много разних трав, як тебе за цицю ніжно я узяв. Роблю так, і треба, ти тому мочиш, лише щось про себе, тихо, щось мочиш. Затремтілі груди, затряслась нога, зараз файно буде моя дорога, Тихомуха сіла посеред чола, на конець біла цівка потекла. Махав я знову, бо зайшов в екстаз. Так доїв корову я в перший раз. Так я із дівка стала жінка. Я в електроніці баран. То так і називається. Я в електроніці не, за це було баранник, а я в електроніці баран. На світ дивлюся крізь екран. Спостерігаю через скло, крізь телевізорне вікно, через антенну, кабель у стіні. Його кінець у мене у голові. І не потрібно мені вас, ні ваших бла-бла казочок, фальшивих фраз, брехливих суджень, сумнівних пліточок. На все я маю власні візії, бо маю власну телевізію. Це мій живий іконостас. Я знаю рейтинги людей, я знаю рейтинги подій, я знаю правду про життя, я знаю все, хто голубий, хто клептоман, хто свиня, котрий скотина, а котрий ягня. При мудрості ніякої нема. Почув, побачив та й готово. Бо на початку було слово, так Бог у книжці написав, а перед тим був телевізор, про це чомусь Бог промовчав. Та я це й без нього знав, і звукослово ще не все. Ще є ще зображення, яке сім раз побачиш, і воно святим стає. Все ясно, чесно і прозоро. Тому ми віримо йому, те телевізору, те телевізору. зору. Вірить мій тато, вірить мама. І віра ця це їх програма. Безмежно віримо. І довіряємо без меж, і вірить їй немає меж. Межі, допоки струм є в мережі, а не дай Боже світло пропаде. Згасне екран, щезне звук. Щухне fi Starlink впаде без інтернету, як без рук, здохне мобільний телефон, а з ним і телемарафон, Згасне, загасне ясність в голові, як у дебіла Мауглі. Всьому кінець, повний капець, і смерть, і горе. Не допусти воскреснеш мій слава тобі, отелевізіоре! Ти мій творець, тепер конець. Бомбезний вірш у перекладі. Належить саме Павлові, реве таня над водою, плавле лобда гет водов, Телем Таню не реви, найти не течуть слези, не ухопить лобду фраз, лобда фірми адідас. Я вас любив і дуже гонно бити, що в та любов загасла, не Айбо а й мене в вже забити, не прийдуть вам, ні нині, ні майпа. Я вас любив, так і болото свині, шпацірував із вами я не раз, но той, чомуся родила дітина, то вже найдругі люблять вас. <риклад> не прийду вам, бо яся бою, що в'єнно нас увидить ткось, і піде по село відчутка, що я сяка, що я така, обговорітня кажда тютка, я їх страшуся язика. Не вберу ганьбеся по тому, такий пак. Піде розговор, ліпше посижу вечір вдома, а цидули вежу вержу в шпор. Вдома дайте людині трошечки тепла і шматок хліба, то вона назавжди залишиться вдома. Адальберт Ердель, Ербель сказав у 20-х роках. Емігрантський псалом жалібний. Мама у Італії, тато у Португалії, Дома діда з бабою, і я не борак. Сусіди у Греції, родичі в Америці, Песуті їх Мадярщину, Мачка вже Словак. А мені не в руку скоро 20 років, дівчину вже маю, маму все чекаю, тата з Лісабона, пса із балатона. Я вже жонатий, все чекаю, тата, маму виглядаю, двох онуків мають. Баба вже на небі дідо сивий лебідь, пише пес з Мадярщини, мачка із Словаччини, люблять на словах. Ой, смиреко бачу, як лелеки з дому відлітають та назад вертають. Де ви, тату, мамо, де вас доля носить? Вертайтесь додому, вас діти просить. Часто йдуть далеко шукати те, що мають у себе вдома. Вольтер. Не був закарпатський чоловік, але видів, що тут буде. Козага загасив мені у рехлік вонячий мокрий цигарет. А то ви чули тільки що цю фразу. Вонячий мокрий цигаретник. Ко розмастив мене на купоні путані рамасної кочоні, ко скоршми в утяг мене сночі, і латав швахав меджівочі, потім удрили в нього із моста, бо відів що мені вже доста. На ферму рано йшли до ярки, одна русначка і дві мадярки. Почливі наші сільські жони, їдять кромплі, макарони, цілої життя фурту роботі, у нервах, суєті, гризуті, гризуть, і із них на нус паде, по плечах їх калгос іде, як по гарадичах, Гурі іде калгос у світлі дні, так се називає. Мене увиділи у воді, загойкали, але володю. Володю встань, пойву вам не спи, станеш ревму, захолодишся печумки, улапи по попід потяглення на ферму мусхнути. Потім по ферму на ферму схнути. Так, я ніч лечу, бо п'яний був, найраще би собі лягнув. Так я обваляна свиня, лежав у валові пудня. Потім умльогав молоко, закляння, шитко перейшло. За той час мало вусхло шатя, зогрівся лімбов в мокрих гатьох. Дали ми жони три рублі, не знав на пиво це таксі. Із схлівання вувели на путь, повіли рехлик, не забудь. Там ключі, паспорт і права, ти, моя голова дурна, Помалі йду, смолі течуть, мокрих топанки гризуть. я ж вона дожен, але домаш коє, п'яниця це курваш. Друдячка, спортивні вам.